Якщо у вас є компетенції, якісь знання, і ви щось можете, ви можете передати ці знання нашим реципієнтам, нашим життєлюбам. І, до речі, у нас є практика, коли саме життєлюби діляться знаннями і вчать чомусь життєлюбів. Йозі, гімнастиці, нутриціології. Зараз дуже багато експертів з'являється саме певного віку, які хоче своїм одноліткам передати знання, і це теж дуже чудово, дуже класно. Створюйте екосистеми життєлюба в себе. У власному під'їзді завжди є дорослі люди, яким можна налаштувати кіно прямо біля під'їзду, просто з ними вітатися раз на тиждень, заходити до них, питати, як в них справи. Ваші діти можете малювати для них листівки, там це дуже величезна підтримка. Якщо у вас є час і ресурси, у власному дворі проведіть якийсь концерт з власними дітьми для дорослих людей. Запросіть їх вийти зі своїх домівок, просто залучайте їх до свого життя і створюйте такі осередки життєлюба там, де ви можете зробити це самі. І ви побачите, як за 10 років це повпливає на ваше власне життя.